Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазним, ні вужем, котрий во вік ні в празники, ні в будні не піде на збіговиська облудні, і не схибнеться на дорогу зради, і у лукавих не спита поради, і не зміняє совість на харчі, душа його у Бога на плечі. І, хоч про нього кажуть невіжений, то не біда, він все одно блаженний, і між людей не буде одиноким. Стоятиме, як дерево над потоком. Крилаті в нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади. І вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила, а хто від правди ступить на півметра, душа у нього сіра і напівмертва. Не буде в ній ні сили, ні мети, лиш без язики корчі не моти, і хто всіляким ідолам і владам, ладен кадити херимський ладан. Той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б не йшов він на землі і далі дощі розмиють слід його сандалій. так воно у Господа ведеться, дорога ницих в землю западеться.